Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати гарбузові млинці з додаванням дріжджів. Для приготування цієї страви треба взяти чотириста грамів гарбузового пюре, сто грамів води, в якій варився гарбуз, або просто чиста вода, три яйця, пів чайної ложки солі, одну чайну ложку сухих дріжджів або п'ятнадцять грамів свіжих, сто мілілітрів олії, двісті п'ятдесят грамів молока, чотириста грамів пшеничного борошна, дві столових ложки цукру. Отже, йдемо готувати млинці. Для цього беремо глибоку миску, в неї висипаємо гарбузове пюре, додаємо воду, три яйця, вливаємо молоко, все добре перемішуємо. Далі додаємо подрібнені дріжджі, у мене свіжі. Перемішуємо за допомогою вінчика до розчинення дріжджів. Засипаємо сіль, цукор, знову перемішуємо, а потім додаємо борошно частинами. Після кожного разу розмішуємо масу. У кінці вливаємо олію, перемішуємо і дивимось на густоту маси. Якщо вона занадто густа, додавайте трохи молока. Я зараз покажу, якою саме повинна бути маса для випікання гарбузових млинців. Тісто перед випіканням обов'язково розмішати ще раз, а потім виливати півтора ополоника на пательню. Розрівняти масу і поставити її на вогонь. Коли млинчик змінить колір на більш яскравий та на його поверхні з'являться дірки, це означає, що пора перевертати наш виріб на інший бік. З другого боку теж смажимо до золотистого кольору. Смажаться гарбузові млинці дуже швидко. Алгоритм смаження завжди одинаковий. Наливаємо півтора ополоника тіста на пательню, розрівнюємо масу і смажимо до появлення дірочок та змінення кольору. Потім перевертаємо на другий бік і продовжуємо смажити до золотистого відтінку.
Таким чином треба смажити млинці до закінчення тіста. Вони виходять жовто-гарячі із золотистими прожилками, дуже ароматними та апетитними. Я брала пательню діаметром двадцять шість сантиметрів. Із такої кількості тіста вийшло шістнадцять симпатичних млинців. Щиро раджу приготувати такі гарбузові млинці до чаю, це неймовірна смакота і неабияка користь для організма. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!